Всім добрий день! Сьогодні хочу почати вишивку ось такого набірця для самостійного створення вишитого брелка. Ось такий набір. Ще може бути, бачите, до нього о, такі браслети. Може бути такий великий на двох застібках, а може бути більш менший, ну, не більш, а менший, господи. Ось таке тут. Що з нас знаходиться? Професі... Перфорована під вишивку заготовка з високоякісної екошкіри, карабін, схема вишивки, докладна інструкція, бісер, бісерна голка, нитки для вишивки бісером, титан сто чорного кольору. Ясно. Ну, будемо дивитися, що там всередині. Я ще не відкривала, витримала ввечері, я її ввечері отримала, витримала, не відкривала, щоб разом з вами відкрити. Мені дуже, до речі, давно хотілося саме ну, вишити такий. Я вишивала від нової, від, як воно називається тепер, я забула, коротше, чарівний світ, як, господи, я вже забула, я так давно нічого не купувала, поняла, що так, у мене випав в руки одразу такий карабін. І, е, чарівний, е, чарівний світ, чи як воно називалось? Господи, оце я довишивалась. Я так давно нічого не купувала ж від... Ой, ну ви зрозуміли, як воно називалось. Вони перейменували, я нову назву не пам'ятаю, стару забула. Ще так і не балакала. От що значить, ну, не знімати відео. Ось така перфорована, значить, заготовка. Ось, вона велика. Я, до речі, думала, що в половину буде брелочок, а він такий великий. Ось схема тут є. А що все ж, я не розумію. Я думала, тут буде якась така, знаєте, як пластика вставка буде. Може, я сама її покладу, з чогось виріжу. У мене є там якийсь, ну, до, до, центр. Ну, так розумію я, що от тут вкладається, ну, як вишитий, потім отак вкладається, да і все. Так, а мені здається, що воно тут буде протиратися в цьому місці. Я, може, потім сама виріжу якусь, щоб воно крепше було. Я не знала, що так. Ну, інструкція і схема. Ну, я не буду повністю схему показувати, хоча там такого нічого нема.
Так. Чогось в мене руки якомусь в чомусь, я не розумію. Це чимось, да, це шкіра, як знаєте, запах як фарби чи що. Воно навіть, от, бачите, видно, отут такий, як клей, щось таке ось. І руки в мене забруднились. Wonderland Craft, як воно зараз називається? Господи, я ж, як я могла забути? Так, чорний бісер, червоний та золотий. Надіюсь, що це, ну, добрий золотий бісер, що не облазив. Ось такий буде брелочок. Зараз я його буду вишивати. Я нічого не розумію. Написано голка. А, є голка, все. Боже, чуть не это. Не наговорила на людей. Голка є. Ну, ось таку буду зараз вишивати брелочок, а потім вам покажу, що в мене вийде. Ну, це вся составляюча. Ось так. Все, що є, і схема на папері, все. Ну, вишиваю, а потім вам показую. Ось, дівчата, вишила брелок, ну ще його не зшивала. Ось такий в мене вийшов. Дуже красиво. Що по залишках бісеру, тут в мене залишилось, ну, воно розраховано точно по граму, ровно по граму залишилось. Кожного, я так думаю. Ось, бачите, розрахована точна кількість. Нитка, ну, то ясно, ще зшивати буду ще. І цей карабінчик. І ще хочу показати. Так, а де ж воно поділося? А ось воно прозоре. У мене в дитини, ну, в онуки є зошити такі, знаєте, англійська мова, і там оця перша сторінка, вона така, з такого зроблена. І я вирізала о, ось таку форму. Я чого? За того, що не хочу, щоб ось тут швидко перетерлося ось тут. І я оце вкладу вовнутрь, оце оброблю зараз клеєм. У мене є там клей. Потім оце вкладу і буду тоді зшивати вже з ось цим. Отак. Щоб потім оце кільце мені треба вдягнути одразу. От як я вставлю. І щоб воно було в мене так терлося вже об цей пластик знутрі. Одягну карабін сюди і буду зшивати. А потім вам покажу, що в мене вийшло. Ось я її вже вставила, цю штучку. Пластик цей, вставила оцей карабін і приклеїла цю штуку зверху, ну, клеєм змазала саме нитки і поклала цю штучку, а другу не буду приклеювати. Ось так зараз буду тепер зшивати цей брелок. Ось так в мене виходить. Я, до речі, спочатку показувала ось цю вам, що я заготовка, да? І я забула сказати вам зараз, до речі, треба Почитати, що тут пишуть про зборку, щось я не подумала. Ось тут, ну, що, тут нема ніякої фірми, бачите, нічого. Ось тільки ось це, от, оце що тільки назва. Іншої я ніякої не бачу. І що я ще у той раз попереду забула в попередньому як, розказі, забула сказати, що я мала на увазі в, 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 волшебну страну була така фірма, я від неї вишивала брелок. Ну, вона і є, але вона Wonderland Craft якось називається зараз. Ну, той, той був в половину менший, а цей, бачите, два, два рази більший. Ну, все, буду зшивати, потім покажу вам, що в мене вийшло. Ось так виглядає готовий брелок. Я його зшила. Ось так. Там ця пластик той, що я вставила. Ось так. Він, бачите, ну, ось одного розміру з малюнком ось. Такий самий, ну, фактично ось. Такий ось готовий брелочок. Ось. Доволі приємний, такий, ну, величенький, бачите. Ну, все. Оце останнє, що, ну, це вже фініш. Готовий брелочок. Всім до побачення, дякую.